У Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Шевченка відкрився фестиваль «Дніпро. Театр. UA». Протягом тижня митці з Дніпропетровщини, Закарпатської, Луганської, Миколаївської, Одеської, Івано-Франківської та Вінницької областей покажуть вистави українських драматургів. На вистави запрошують мешканців області, наших захисників із родинами, переселенців. На відкритті була і наша знімальна група. Дивіться репортаж Ольги Ховрич. У день відкриття другого театрального фестивалю української драматургії «Дніпро Театр UA» навіть хол Дніпровського національного театру імені Шевченка перетворився на міні-сцену. Глядачів співами і танцями зустрічали студенти Дніпропетровського фахового мистецько-художнього коледжу. На другому поверсі також відбувалося мистецьке дійство. Поціновувачі театрального мистецтва мали змогу долучитися до малювання петриківським розписом. Дуже символічно, що саме у театрі Шевченка за сприяння Дніпропетровської обласної військової адміністрації відбувається театральний фестиваль такого формату та масштабу.
По-перше, це демонстрація незламності українського духу, незламності, непереможності нашого українського народу. І для нас це дуже важливо, якщо минулого року, і, до речі, це був перший фестиваль, який пройшов після повномасштабного вторгнення. І вже цього року ми зібрали більше театрів. І, до речі, я бачу по кількості запрошених, ну, зал сьогодні аншлаг, велика кількість людей.
Та покликаний зібрати цікаві творчі колективи з усієї України, щоб ствердити на сцені українську ментальність, багатство духовних цінностей, патріотичний дух.
Ми другий рік поспіль приймаємо участь у ДніпроТеатрі. Цього року він ще розширився. Якщо в минулому році нас було чотири області, представляли те якраз ті області, які, скажімо, на той момент тримали лінію фронту, і це театри якраз одні з засобів того, як нашим людям висловитися. Цього, цьогоріч вже сім театрів виступає з рідних областей, добавилась Вінниця, добавився Івано-Франківськ. Дійсно дуже потужний захід. За останній час відбулася така дуже потужна трансформація всіх вистав. Вони дійсно українські, вони про Україну, вони про те, як відбувалось і про те, що відбувається зараз. Це дійсно дуже потужно і, думаю, дуже вагомо для Луганщини.
Керуючий Дніпровською єпархією Православної церкви України митрополит Симеон зі сцени благословив початок театрального фестивалю.
Я, я неодноразово мав особисту можливість побачити театр на передовій. На передовій. І я хотів би сьогодні особливою відзнакою, особливою відзнакою, такий благословенний день саме для директора Нашого благословенного театру відзначити благословенною відзнакою. Я думаю, що ви всі підтримуєте, бо це настільки заслужено життям, працею, талантом, волею, долею. І прошу Михайло Михайлович.
Петровська Оксана Іванівна нагороджується орденом святого рівноапостольного князя Володимира першого ступеня, митрополит Київський і всієї України Блаженніший Єпіфаній.
А також вручив почесну нагороду директорці, художній керівниці театру імені Шевченка, заслуженій артистці України Оксані Іванівні Петровській, яка і є ініціаторкою проведення фестивалю. П'ять днів на двох сценах театру Шевченка, великій і малій, театральні колективи із семи областей України презентуватимуть глядачам українську драматургію. Це не тільки унікальна можливість поринути у сучасне театральне мистецтво, а й підтримати акторів.
Вони можуть виступити для своїх людей, для переселенців, які тут знаходяться і які з великим задоволенням ідуть безкоштовно, ідуть на їхні вистави. І тому я думаю, що це також велика підтримка нас як театрів, а вони підтримують своїх людей, переселенців, які тут.
Долучитися до перегляду запрошують наших захисників і захисниць разом з родинами, тих, хто переїхав до Дніпропетровщини через війну, і всіх поціновувачів театрального мистецтва. Афішу фестивалю ви бачите на екрані. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський, Павло Живєтєв. Новини Д один.